Всім привіт! Я до вас виходжу в самого ранечку, тому що я хочу зняти сьогодні відео в новому форматі. На його створення надихнув мене TikTok. І проста фраза дівчинки в одному з відео, де вона сказала, що я в'яжу цілий день, і це кайф, та-та-та-та-та-та. Я така думаю, блін, хочу теж спробувати. Тож сьогодні видався прям такий день, коли я можу собі це дозволити, більшу частину дня зайнятися в'язанням з невеличкими перервами на якісь хатні справи та нігтики. Тож давайте візьму вас в свій такий день челендж, будемо разом в'язати і проведемо час разом за теплими розмовами та чайчиком або кавою, тому заварюйте, і я вас трішки посвятю в план дій. Отож, в мене є зараз в проєкті кофтинка, кардиган, який я хочу дов'язати, про нього буде окреме відео, я розповім, як я в'язала, з чого, які затрати і бла-бла-бла-бла-бла. Також я маю в планах спробувати зв'язати із залишків мохера, невеликих залишків мохера, два моточки по половинці кід мохера і гачок, з гачка маю на увазі. Хочу спробувати якусь чи накидочку, чи топ, чи щось, можливо, не знаю поки що. Тому що пряжі насправді небагато, а якщо в'язати в дві ниточки, то ну можна спробувати, так. Також третім варіантом я обираю між почати шапочку в'язати із пуха, чи продовжити гачечком в'язати мій регланчик. Поки що я не знаю, це тільки самий ранечок, я ще не оприділилася, але точно знаю, що найбільше сили я буду давати на кофтину, тому що я її хочу вже дов'язати, поки є час, зшити і записати для вас відео нове на YouTube. Тому давайте приступати.
Так, ну що, ось мій перший проектик, який сьогодні ми з вами разом будемо дов'язувати. Про цю кофтинку детальніше, про пряжу, про все, про витрати, набір я розповім в окремому відео. З основного нам потрібно дов'язати по максимуму другий рукав. Це програма така, знаєте, максимум, а максимум-максимум це ще й зшити всі ось ці детальки. І мені треба поміряти буде, тому що якщо мені десь щось дискомфортно буде, я це маю можливість розпустити, тому що я тут ось, бачите, ніде не зашивала наглухо ще, бачите, ось, тобто я маю можливість порозпускати. І тут так само. Так, нам потрібно нав'язати рукавчик. Хочу сказати, що якщо що, там ніякі пряжі вказувати не буду, нічого, це просто як влог іде. За цю кофтинку буде окреме відео, тому чекайте. Також маю ось такі залишки мохеру, тобто це два майже цілі нетронуті моточки, ну майже, там буквально трішки я з них брала. І два ось такі майже закінчені. Був ще один, але я його зіпсувала, я запутала його так, що <laughs> він уже все.
І гачечок, розмір у мене 10, можливо, візьму якийсь менший. Я планую із цього всього зробити щось по типу або топа, або накидку в дві нитки, зв'язати просто, ну, звичайними рядочками з накидом або щось в цьому роді. На рахунок узора поки я не думала. Мені головне знайти якийсь референс або що, або щось придумати і почати, покласти початок цьому творінню, так сказати. Задача номер 3 – це дописати сценарій. Мені ще потрібно дописати один пунктик завершальний і скласти в окрему папочку картинки, які я хочу вставити потім у відео. А стосовно нового відео, це буде відео про ідеї, що зв'язати. Це я вже потім з вами поділюся. Це поки відкладаємо. І, можливо, третій проект. Я ще не впевнена, я просто пробую. <laughs> Це має бути, типу, футболочка, я так собі думала. Із такої ось ниточки Газаль Baby Cotton. Вона у мене залишилась, можливо, ви пам'ятаєте, я в'язала топ. Я думала, що я зв'яжу шортики, але я зв'язала резиночку, пішла вже на оце колечко, і мені дуже стало нудно, тому що літо вже кінчалося, і я просто не хотіла ті шорти в'язати. Можливо, в наступному році, на наступне літо я їх зв'яжу, тому що там нічого складного немає, просто я не побачила вже в цьому потреби тратити на це час. А поки ось я спробувала такий узорчик імпровізований. Ну, тут, я гадаю, ви знаєте, як це в'яжеться, це все гачком, легесечко в'яжеться, набираєте певну кількість петелічок, така, щоб ваша голова сюди пролізла. Умовно, маркерами ділите на 4 одинакові або різні частини. У мене тут де рукавчики трішки менше, а тут трішки більше, там на кілька петелічок. І далі оце по формулі як квадрат в'яжете вже по колу і получається те, що получається. Узорчик тут такий досить простенький, нічого надприроднього, все гачечком в'яжеться, все по-простому. Тут спочатку коло шиї я вирішила зробити такими, знаєте, як трикутничками, якщо так можна сказати. На кожному кутику ми, звісно, робимо подвійне це все. Далі просто я чергувала, здається, напівстовпчики з накидом та з'єднувальні стовпчики. Чому я кажу, що здається, <laughs> тому що тижнів зо два я почала цю штучку в'язати і поки що її закинула, тому що я взялася за ось ту сіреньку кофтинку. Так, вона мені чомусь <laughs> видалася, що я от must have, мушу, мушу і все. А цієї я трішки, цей виріб я трішки закинула.
Але вважаю, що можна його і продовжити. Єдине, що в мене не виходить акуратно, це ось ця штучка. Ось, можливо, ну, я гадаю, ви бачите. Це ці місця, де я переходжу на наступний рядочок. Так, я знаю, воно дуже негарно виглядає, і воно, по ідеї, мало бути ось тут, по цьому шовчику. Але я тут трішки запорола узор, і тому в мене здвинулася ось сюди ця лінія. Ну, і як бачите, на узорі вона виглядає негарно. Але скажу наперед, я і не планувала, що це буде повноцінна там футболочка чи що. Я гадала, що я просто зроблю пробне для того, щоб зрозуміти, який розрахунок мені потрібно на шийку, скільки мені потрібно сантиметрів на руку, ну, скільки пряжі мені плюс-мінус піде. Далі я це планую, скоріш за все, розпустити. Або якщо мені стане шкода розпускати, я залишу це у готовій футболочці, буду носити вдома. Поки що, ну, мені ще й дуже колір цей подобається, і пряжа ця така прям літня, ну, хороша, можна так сказати. З залишків це у мене виходить, це вже другий моточок, неповний. Перший неповний сюди пішов і другий неповний, це у мене залишки. Маю ще один повний і ще один півмоточка приєднане до шортиків. Так що поки що ось так. Мені просто дуже подобається з цієї нитки в'язати. Я не могла придумати, що з неї зв'язати. Саме ось цієї фірми. Ця товщина просто ідеальна. Я обожнюю з такого саме формату в'язати. І колір. Просто кайфує зір від цього кольору неймовірного. Ну і узор тут така імпровізація. Просто аби щось було, знаєте. Нічого складного. Також в мене ще в наявності є ось така неймовірна пряжа. Зараз, якщо вона від мене не втече, я вам її покажу. Ось така. Гадаю, для майстринь це не новинка. Для тих, хто не знає, це пух норки. Не справжній, це, наскільки я знаю, з кролика. Зайчика, кролика. Ну, ви зрозуміли, тобто не норка, а інша тваринка. Ангорка, здається. Не розуміюся в цьому всьому животному мірі, але колір просто, я не знаю, ну з чим порівняти. Ну, солодка вата, ну зефір, ну щось таке ніжне, дитяче, повітряне, таке, знаєте, колір просто. Просто. Я гадаю, що я сьогодні не буду з цього всього в'язати, тому що це потрібно сідати саме за цей виріб, не відходя від каси, як то кажуть. У мене два моточки. Я зніму окреме відео про ту шапочку. Ну, я так гадаю. Якщо ні, то покажу принаймні результат десь в Тіктоці. Ну що, давайте для початку займемося нашою кофтинкою. Гадаю, для розігріву рукавчик підійде. Приступимо до створення, до в'язання нашого рукавчику. У мене є 40 хвилин. Так, 40 хвилин до навіть трішечки більше. У мене сьогодні по плану піти похід на нігтики. Тому не дивуйтеся, якщо інша половина відео ви будете бачити вже зовсім інший манікюр. <laughs> Я вас попередила. Хочу сьогодні, знаєте, зробити акцент саме на цій кофтинці, тому що дуже мене вже цікавить результат. Я просто реально не можу дочекатись, тому що, знаєте, одна справа, коли ти щось собі придумаєш в'язати, і майже завжди в тебе виходить це відобразити, а зовсім інша сторона, коли ти щось собі придумаєш, а воно виходить, ну, зовсім не таке, як ти собі це в голові уявляв. І дуже добре, якщо це зовсім не таке в хорошу сторону. А у мене останні рази було зовсім не таке в погану сторону. <laughs> Тому я вже дуже зацікавлена в тому, щоб побачити результат, хоча я знаю, що потрібно насолоджуватися процесом. Ну, що можу сказати? В планах в мене було зв'язати кофтинку без якихось узорів, щоб я там щось рахувала чи, знаєте, переживала, що десь щось пропустила, десь щось нерівномірне. Я просто хотіла всю кофтинку зробити в таку, знаєте, приталену у форматі резинки, щоб навіть все рукави, сама основа була резинкою. Хоча в самому початку я гадала, що ось цю частину, там де тулуб, я зроблю просто лицевою цією петелечкою, а рукави зроблю ось такою резиночкою. Але коли я зробила пробник, не повірите, я перший раз в житті вирішила зробити пробник, боже, <laughs> самій дивно це казати. І мені прям настільки сподобалась ця резиночка, коли широка така частина чергується з такою вузенькою. Тобто у мене тут резиночка 4 на 2, 4 лицеві і 2 виворітні. І знаєте, коли кофтинка така не розтягнена, воно чергується такі ділянки широкі з такими тонюсінькими смужечками, такими западинками. Мені дуже це подобається. А коли розтягується, ну, тобто взагалі зовсім інший формат, теж мені дуже <laughs> подобається, ну, це найголовніше. Але я зіткнулася з такими проблемами, що я не знаю, як зробити, ну, ось коли такий узор рукавчика, і я хотіла, щоб кофтинка була максимально всюди приталена. Тобто і по тілу, і по руках. Тобто, якщо можна подивитися на мою руку тут, ну, звичайно, у будь-якої людини тут вужче, ніж тут. Але у мене тут особлива зона, у мене така ручка немаленька, і мені потрібно, щоб тут було об'єм більший, такий хороший. І я взяла, ну, от виміряла і тупо впритик зробила ось тут, щоб було, знаєте, по ширині. І якщо тако пров'язала я, то, в принципі, на кисті тут плюс-мінус, знаєте, коли не дуже широко ще, ну, такий невеличкий зазор. Але якби я зробила так, як я люблю зазвичай, отут широке, то тут рука у мене би був прям, ну, пф. А якусь окрему резиночку ще робити, щоб тут уже такий формувався, як ліхтарик, я не хотіла. Я хотіла все приталене до тіла. Тому, блін, витягнула петлі. Ай-яй-яй. Так, ніхто не дихає, я набираю назад петлі. Все, повернула петлі, боже, це для мене просто <laughs> рівно убійство, самоубійство. Так, ну що, і я ніяк не можу дов'язати ось цей останній, знаєте, елемент, останній добити
Оцей рукавчик, щоб уже посшивати все і плюс-мінус подивитися, чи мені взагалі не буде дуже критично давити, чи я можу прям зшити всі детальки і вже відрізати ці нитки, ці кінчики, знаєте, позашивати, тому що в мене тут замочок зараз пришитий, але він не пришитий прям наглухо, тобто я не повідрізала оці кінчики, я не позатягувала нічого ще, ніде вузлики ніякі не зав'язані. Якщо потягнути за нитку, я можу розпустити все. <laughs> Тобто починаючи від горловини, замка окремо, там до рукава, тому що в мене все тримається просто зараз на незакінчених, оцих незав'язаних кінчиках. Мені дуже важливо доробити ось цей рукав чим швидше. Можливо, сьогодні я його і не доб'ю, тому що часу, як я собі придумала на початку, не цілий день у мене буде. Тобто я цілий день основне заняття буду мати в'язанням, але поміж цього буду вставляти якісь ну, свої, скажімо так, домашні справи. Так, ну що, давайте атмосферненько пов'яжемо з вами під якусь мелодію. Ну. Знаєте, що ще згадала таку ситуацію? <clears throat> Мене колись подруга питала, а чому ти не береш в'язання і не йдеш в'язати десь в закладі, щоб було атмосферно, щоб змінити обстановку, щоб не вдома. А я їй кажу, ну ти уяви, я із майже дов'язаною кофтою, в пакеті, чи в сумці, чи в рюкзаку, захожу в кофейню якусь, розкладаю це, блін, на столиках, беру каву і сідаю, як бабулька, оце спицями цокати. Ще якщо якийсь виріб з гачком, то це ще куди не йшло. А спицями в мене завжди страх, що я оці петлі потеряю, поки десь переміщатиму виріб. У мене цих заглушок нема. До речі, потрібно купити на спиці заглушки. Я раніше рвала резинку, цю гумку, що стирати карандаш, і просто затикувала ось ці краєчки спиць. Ну, я кажу, ну і по-друге, некомфортно, тому що всі дивляться, можливо, хтось щось спитає. Я не знаю, якщо це йде мова про те, що сісти в парку десь пов'язати на якійсь віддаленій лавочці, чи десь на своєму цьому коврику, який постелиш влітку, це одна справа. А коли я йду прям в заклад, мені дуже встидно і в'язати, і книгу сісти почитати. Я вже один раз експериментувала з книгою, ну, мені було, скажімо так, цікаво читати, але щоб ну, прям зануритися в цю книгу, щоб оце відчути цей так вайб книги, мені доводилося одягати навушники і включати якусь або оце шумоподавлення в наушниках, або що, тому що навкруги люди дуже голосно спілкувалися, там щось, ну, це, знаєте, круговорот людей, оцей такий шум створює фоновий. І я не могла розслабитися і насолодитися на повну книгою.
В'язання так, це ще таке, знаєте, там те, що люди шумлять, це куди ще не йшло. Але буде, наприклад, дуже неприємно, якщо ти сидиш, в'яжеш, і так без того не можеш розслабитися, там ще й в додачу рахуєш якісь петлі, і тебе хтось щось спитає. Ну просто уявіть моє лице в цей момент. Тому в'язання в закладах я ще до цього рівня не доросла. Можливо, колись в мене включиться оцей такий, знаєте, пофігізм, по типу мені надо, от я сижу і в'яжу. Ну, можливо. А зараз мені комфортніше вдома, тому що вдома є вдома. В'яжемо далі. Я вже, до речі, трішки пров'язала рукавчик. Не дуже помітно, але тримаємо ритм. Тримаємо. Так, ну що, я трішки пов'язала светрик, сходила на нові нігтики, і тепер я готова взятися за трішечки інший вид діяльності. Я вирішила дописати сценарій, якщо так можна сказати, мого майбутнього ролику. Я хочу створити таке відео, де я поділюся ідеями виробів, які запали мені в душу, які я хотіла би колись або повторити, або я дещо зв'яжу з цього в своїх наступних відео. Я не скажу, що це якісь тренди, можливо, щось із того, що я буду ділитися зараз, і є трендовими речима, але я виділила таких 12 пунктів для себе, що таких 12, знаєте, різновидів в'язаних речей, вони такі очевидні, але, можливо, ви щось для себе підчерпнете, на щось звернете увагу більше, можливо, щось знайдете нове навіть для себе, або помітите те, що раніше не помічали. Я вже 11 пунктів прописала, мені залишилось дописати 12-й пунктик, зберегти картинки собі в галерею, які я потім вставлю вам у відео. Ну і що ще можу сказати? А далі подумаємо, що з вами в'язати будемо із мохеру синього. Підшукаю якийсь референс заодно. Ну, якщо не вийде, то не вийде. Я просто хочу перемкнути свій вид діяльності із спиць трішечки на гачечок. Нехай я сьогодні не дов'яжу ту кофтинку, але хочу от саме попрацювати гачком сьогодні ще. Тому давайте я швиденько допишу 12-й пункт, і ми з вами продовжимо вже далі в'язати. Ну що, дописала
Я сценарій на майбутнє відео. Також накидала я кілька ідей, які крутяться в моїй голові приблизно вже місяць, але поки що вони неможливі для виконання, тому що мені потрібно для цього всього манекен. Ну, ось цей такий, знаєте, як для швеїв, оце коли вони там замірюють, оце все красиво там викладають на цей манікен, це все гарно видно, там зручно пришивати. Поки що в мене немає можливості придбати такий манікен, але я про нього мрію. <laughs> Такого якогось базового середнього розміру, там 44, 46, 46, 48. І також нема поки можливості, тому що по пряжі це дуже затратно. Але нічого, я сподіваюся, колись я введу таку рубрику. Поки що про неї не буду говорити, щоб, знаєте, ідея така залишилася прямо особисто моя поки що. Я не зустрічала такого в інтернеті, тому поки що не буду забігати наперед і, як то казати, всі свої козирі <laughs> вивалювати на стіл. Що ще хочу сказати? Зараз будемо з вами пробувати щось робити з цієї синьої пряжі, хоча я навіть не знаю, що з нею робити. Я щось хочу, що я не знаю що. Я, до речі, думала зв'язати цей шарфик Софі, чи як він правильно називається. Цей такий тонесенький, знаєте, такий довгий-довгий-довгий, де можна робити ще у формі капюшона такого, а можна просто такий довгий, який звертається в круасанчик, зробити такий довгий шарфик тонесенький, який декілька разів можна обмотати круг шиї, і він називається шарф Софі. Можливо, навіть якби скласти дві ниточки і так гарнесенько пров'язати, але це мохер. Мохер не буде так, знаєте, приємний до тіла, і тим паче будуть оці просвіти. Це хіба що поєднувати мохер з якоюсь ще ниточкою. А у мене зараз вільної ниточки немає. Хоча, якщо я дов'яжу ось цю кофтину сіру, у мене з неї лишаться нитки, і можна би було поєднати ось цей такий сіро-блакитний колір із синім мохером і зв'язати шарфик Софі. Але я не маю до чого такі відтінки носити. Мені потрібно щось або однотонне, або щось уже таке одного яскравого кольору, по типу червоненький, наприклад, тому що в мене весь верхній одяг якогось темного або світлого відтінку, якщо я додам щось таке наляписте, мені не буде комфортно в цьому. Отож, я прописала сценарій, тепер душа в мене спокійна, що я нічого не забуду. Ввечері я постараюся ще накидати картинок собі в папку збережених, щоб потім ставити у відео. Ну і сподіваюся, дов'яжемо сьогодні з вами ось цей рукав. Якщо ні, то продовжу завтра зранечку і ще вам дозніму. Я дуже рада, що в мене є така можливість ділитися з вами своїми ідеями, хоч комусь, можливо, буде де цікаво і хтось щось для себе підчерпне, так сказати. Що, давайте займемось далі нашими такими в'язальними ділішками.
Ну що, принесла я сюди пряжу мохерову, принесла гачки, найбільші, які в мене є. До речі, що помітила, ось два гачки десятки, і наскільки вони відрізняються, так? Ось, якщо взяти до уваги ось бамбуковий 10 мм і металевий теж 10 мм. Але наскільки ось ці штучки робочі, гачечки відрізняються, так? Ось дерев'яний, ось цей бамбуковий, він все рівно такий, знаєте, моцніший, такий більший. І мені здається, ним дуже буде зручно якісь коврики в'язати або щось таке. Такий він трішки тут гостренький. Ну, це тому, що я, напевне, ще ним не користувалась, але сам такий гарно вишліфуваний, напевне, пролакований, тому що ніде ніщо не цепляється за нього. Також в мене є ось такий металевий десятка. Ним я в'язала тільки сумочку один раз із котонової, о, як це сказати, Ай, боже, не котонова, як ця пряжа називається? Ну, ви знаєте, трикотажної пряжі. Ну, такий собі. Не скажу, що ця фірма дуже зручна. Ну, вона як? Вона зручна, особливо я про яку фірму. Ось ця фірма гачечків, де ось ці резинові такі наконечники, вони зручні, особливо коли працюєш маленьким розміром спиць і потрібно гарно тримати, тому що ось ці звичайні ці палички металеві, допустимо, незручно. А коли є ось така прорезинена ручечка, то зручніше. Але коли ви в'яжете з якоїсь масивної нитки, де потрібно прям силою це все витягувати, з шнурка, наприклад, щось в'яжете, або із цієї трикотажної пряжі, то ось ця ручка може дуже легко злазити з гачка самого. І якщо вона сповзе повністю, то ви вже назад її не одягнете. Треба вічно тако підсувати, провіряти, щоб, не дай Боже, не злетіло. Бо це вже буде по гачку. Лишиться тільки ось ця металева штучка у вас, а цю резинку ви вже назад не всунете. Я поки не визначилася, якого розміру гачок хочу використати. Принесла ось ці два великі і поки вагаюся, не знаю. Мені здається, з десятки, наприклад, буде дуже вже дуже такий, знаєте, масивний гачечок для мохера. Навіть якщо я складу в два рази. Ну, тобто, ну, я не знаю. Ну, вже мені здається, прям занадто. Ой, ні, це незручно буде. Це просто капець незручно і негарно. Не буде це десятка. Можливо, буду брати якийсь менший гачечок. Ну, ось це вже запутується все. Але якщо схочу, буду робити більш такі, знаєте, масивніші ось ці отвори. Також я принесла гачок під номером 6. Ну, це вже скоріший варіант, думаю. Але теж він мені якийсь завеликий на вигляд. Шестерочка, також ось 4 і 4,5. Ось між цими гачками, я гадаю, буду вирішувати, яким буду в'язати. Що я надумала в'язати, я, можливо, десь вам тут вставлю картинку, щось плюс-мінус, але не знаю, тому що я не знаю, чи вистачить ось цих моточків на щось путнє, якщо так сказати можна. Тому давайте щось будемо пробувати. Ну що ж, щоб сказати, що я щось придумала, що робити з мохеру синього, то я б так не сказала, але я вирішила зробити бабусиних квадратиків кілька з нього і взяла гачок, до речі, двійку. Невеликий, як спочатку думала, буду робити з великого, а ось двієчку. І хочу створити кілька бабусиних квадратів, таких невеликих, і подивитися, що можна з них далі вже зробити. Можливо, якийсь шарфик декоративний, можливо, щось навіть більше вийде. Але так як пряжі в мене небагато, то я на велике щось не надіюся. Я поки зроблю кілька квадратиків, подивлюся, як вони будуть виглядати в мохері, а далі вже буду вирішувати по кількості їх дивитися, по якості, і що з них можна, так сказати, зліпити. Давайте створимо кілька квадратиків і будемо вже далі думати з вами разом.
Так, ну що, ось у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 квадратиків. В'яжу 10-й. І поки навіть не знаю, що з них робити. Але вони такі милі, такі гарні. Можна навіть такий тоненький шарфик, знаєте. Типу, отак просто в один рядочок з'єднати їх, обшити, і буде такий довгенький, тоненький шарфик гарний. Поки не знаю, можливо, навіть якусь жилеточку з них зв'яжу. Треба приблизно так скласти, вирівняти, подивитись, наскільки вони подадуться ще, і буду щось думати. Поки що руки тянуться, тяжіють до <laughs> спиць. Хоча зранку тяжіли руки більше до гачка, але зв'язавши 10 цих квадратиків з мохеру, вже хочу взяти до рук спиці. Що, нарешті я цю кофтину дов'язала. <laughs> Наскільки ви можете побачити, всі ці ниточки по мінімуму я сховала, зовні їх немає, всередині ще десь є ниточки. Ну, що можу сказати, результатом я задоволена на відсотків 90. Дещо вийшло не так, як я планувала. Дещо трішечки, знаєте, побачила свої якісь помилки, промахи свої. Уже, правда, коли це все посшивала, але нічого, тому що такого формату кофтина із замочком в мене першого разу, перший раз я таку в'язала, тому, гадаю, плюс-мінус я справилась з завданням. Але це ще перед ВТО. Ще потрібно буде її простірнути, висушити і потім подивитися на те, як вона виглядає вже після цього всього. Ну, давайте поки приміряємо так. Ну, що вам сказати, я вперше приміряю разом з вами кофтинку. Це ще до ВТО. Ну і, я не знаю. Зараз давайте я поставлю телефон на штатив і подивимось разом.
Ну що, ось і результат, ось кофтиночка готова. Ну як готова? Я її зв'язала, зшила. Ще потрібно зробити ВТО, і далі будемо дивитись уже на кінцевий результат, але це, гадаю, це вже буде у відео, де буде окремо про кофтинку. Ну що, скажу так, <laughs> я задоволена результатом. Ось так кофтинка виглядає спереду. Рукавчики такої довжини, як я і хотіла. Ну, я гадаю, після прання вони все рівно трішки витягнуться. Ззаду все ось такий вигляд має. І ось такий спереду. Замочок працює, все добре, мені все подобається. Є деякі нюанси, і вони в більшому пов'язані саме з замком, тому що я не знаю, як з ним красиво ще працювати, як красиво з'єднувати, оце все прошивати. Ну, от знизу мені подобається, а зверху я знаю, що щоб скрити, приховати ось цей кінчик, роблять подвійний комір. І ніби цей замочок огортається тут зверху, знаєте, ще одним шаром цього коміру. Але я хотіла саме так зробити в цій кофтині. Чому, не знаю, не хотіла я його обтяжувати, її кофтину не хотіла я обтяжувати подвійним коміром. Ну нічого, наступний раз я вже буду робити по-іншому, я вже якісь свої помилки винесла з цього виробу, і якщо захочу знову якийсь замочок внести, ну, буду вже знати, <laughs> як з ним краще працювати. Тому що я ніякі відео особо дивитись не хотіла, знаєте, щось шукати, якусь інформацію, я просто хотіла сісти і робити. Все, за кофтинку ми з вами все вже закінчили. Давайте далі інші якісь проекти, може, поробимо ще сьогодні.
Так, ну що, ось я вже дов'язала трішки цих квадратиків. Тут в кожній секції по 3 квадратики, тут 2. Отже, у нас тут 20 штучок уже є. І ще трішки пряжі залишилося. Я на сьогодні вже закругляюся. Це все, що я встигла за сьогодні зв'язати. Ну, що хочу сказати, я задоволена, що закінчила хоча б светрик сіресенький, я на нього виділила найбільше часу, особливо на зшивання. Там рукав дов'язати було не так багато, наскільки зшити. А ось із цього синенького поки що я не вирішила, що буду робити. Можливо, це буде якийсь шарфик або що. Скоріш за все, це ви вже дізнаєтесь із Тіктоку. Тому підписуйтеся, дякую вам за ваші перегляди, за ваші коментарі. Буду рада бачити вас в наступному відео. Всім па-па!